Скільки людей реально поміститься у СПА-басейні? Коли ти обираєш СПА-басейн, найчастіше орієнтуєшся на кількість місць, яку вказує виробник. Але будьте уважні, ця цифра іноді може тебе заплутати. Зверни увагу, якщо виробник пише, що басейн вміщує шість-сім людей, на практиці зручно буде максимум п'ять-шість. Чому така різниця? Виробники зазвичай прагнуть використати кожен сантиметр акрилу в басейні, адже чим більше місць вони заявляють, тим привабливіше це виглядає для клієнтів. Теоретично всі заявлені люди помістяться, але комфорт буде сумнівним. Почуватися у переповненому басейні як сардини в банці – це зовсім не те, чим ти мрієш займатися ввечері після важкого дня. У басейні ти повинен отримувати максимальний комфорт, мати можливість зручно сидіти, витягнути ноги і повністю розслабитись, отримуючи максимум користі від СПА-процедур. Хочеш справді зручно і комфортно відпочити з родиною чи друзями у власному СПА? Наші експерти з компанії SPA Galaxy підберуть ідеальний варіант саме для тебе. Підписуйся, щоб дізнатися ще більше про секрети вибору правильного СПА-басейну.